Всім вітанечка! Цим рецептом зі мною поділилася дівчинка, власниця магазинчику Гурманія, тому відверто скажу, що назви я навіть не знаю. Хто знає назву, пишіть в коментарях. Беремо сковорідку, вливаємо туди оливкову олію, кидаємо туди чесник, я чомусь його порізала, але потрібно цілий, мабуть, люблю ускладнювати собі життя. Та підсмажуємо до золотої скоринки. Після чого чесник забираємо з сковорідки, відставляємо сковорідку з вогню для того, щоб не отримати таке фаєр-шоу, і вливаємо томатний соус та проварюємо його на сковороді приблизно 30-40 хвилин. З часом волога буде випаровуватись і соус буде ставати густішим. До соусу також додайте трішки солі і базилік, або свіжий, або ж, як у мене, сушений. А поки соус тушкується, я буду відварювати макарони на яєчних жовтках. Ну і як бачите, соус я накрила для того, щоб не летіли всюди бризги, бо потім ще потрібно відмивати кухню. Водичку в макаронах підсолюємо і постійно помішуємо. Макарони не доварюємо буквально 2-3 хвилинки, затим виймаємо на сито та кидаємо до нашого соусу. Проварюємо ще 2-3 хвилини, додаємо моцарелу, вона має трішки розтопитися. Моцарелла розтопилася і наші макарони готові. Викладаємо на тарілку та посипаємо пармезаном. Тому моя щира рекомендація магазинчику Гурманія, тому купуйте, готуйте та смакуйте. Це дуже смачно.